Багато пацієнтів, як тільки можуть, відтерміновують своє звернення до лікаря-проктолога, і їх можна зрозуміти, але це є достатньо великою помилкою. Чому? Ну, по-перше, дуже часто приходять пацієнти і кажуть, у мене геморой, я лікувався так, як лікувався якийсь мій знайомий, друг, йому допомогло, а мені чомусь ні. А тут є два нюанси. Ну, перший. По-перше, геморой має різні форми, стадії, ступені, і лікування у проктології має бути індивідуальним і має бути диференційовано від діагнозу, від пацієнта, від якоїсь клінічної ситуації. Те, що підійде одному, не підійде другому. А по-друге, не все, що турбує з цієї зони, є геморроєм. Є ще цілий ряд хвороб, які потрібно відрізняти одну від одної, потрібно їх диференційовано діагностувати та лікувати. І саме ось такий підхід є запорукою одужання пацієнта. Тому закликаю всіх пацієнтів, які мають подібні проблеми, не займатися самолікуванням, не читати там інтернети і так далі, а вчасно звертатись до спеціалістів, проктологів, бо саме такий шлях є найбільш коротким і простим до вашого одужання. І це дуже важливо.